Ми з вами Болдер, Колорадо. Болдер взагалі-то вважається меккою, а, меккою триатлетів, а також усіх спортсменів. Тут люди просто повернуті головою на спорті. І от зараз ми на е, парковці, де тут завжди паркуються велосипедисти, і потім відправляються по Болдеру а, кататися. Або також є тут люди, які бігають. А, якщо перебігати через дорогу туди, а, там є а, прохід на озеро, а, і вони бігають навколо озера. Тобто дуже гарна тропа. В Болдері проходять також а, триатлон, Ironman. Досить таке, ну, не дуже складний а, шлях, але, а, ну, скажімо так, є підйоми, горочки. От. Отут е, починається, скажімо так, тренування у багатьох триатлетів і атлетів. Я вам скажу, я тут зараз їхала і розумію, що дуже-дуже сумую за своїми днями тренування. Дуже сумую. Я їх просто обожнюю і, на жаль, війна трохи а, збила якби емоційну силу для того, щоб тренуватися. Думки зовсім на іншому, але сподіваюся, війна скоро закінчиться. І я зможу повернутися до своїх тренувань, тому що я сумую за своїми друзями, сумую за фізичною, а, за фізичними навантаженнями. Значить, від дому до Болдера п'ятдесят хвилин на машині по трасі, які зробили досить так нещодавно, тобто добра, е, добра якість. І ви можете запитати, якого чорта я пруся п'ятдесят хвилин від дому, щоб просто покататися на велосипеді. Причина в тому, що Болдер дуже дружній до атлетів, до людей, хто займається спортом. Тому, як бачите, тут майже навколо є доріжки спеціальні, досить широкі для велосипедистів. Також більшість людей, які тут живуть, займаються спортом, і тому вони розуміють важливість небезпеки для велосипедистів. Тому, як правило, люди на машинах об'їжджають тебе. Ну, тобто я себе відчуваю досить а, небезпечно, так? <laughs> Це слово завжди забуваюся. А також мені подобається подивитися тут на дома. А так склалося, що Болдер дуже популярний серед багатих людей. У зв'язку з цим, а, ой, ціни Болдера Досить а, дорогі. Я б сказала, може, в два-три рази дорожче, а вартість на дома. Тому тут люди, як правило, з грошима. Тому тут, як правило, дуже гарні будинки, охайні, а на досить великій території, добре зроблені. Тобто цей будинок, можливо, коштує десь, я не знаю, два мільйона, дивлячись на його територію, що немає сусідів за ним. А цей будинок, можливо, цей, здається, трошки старіший. Можливо, півтора мільйони. Ну, це так вам ціни. А чому так? Одна з причин — тут дуже багато ай ті, тобто айтішників, а, які тут є а, офіс а, ай бі ем. Також е, дуже в гарному місці саме місто. Якщо ви бачите, попереду нас гори, вони досить близько. Ну, і я не знаю, які ще можуть бути причини. Можливо, також, що тут є університет Колорадо розташований, який досить популярний, досить добрий університет. І тут я з гордістю скажу, що я його закінчила, юридичну школу в ньому. От, тому ціни тут досить такі великі. От, але хотіла б я жити тут, можливо, тому що є всі можливості для тих, хто займається спортом, як я сказала, доріжки дуже якісні. А, ну, от бачите, який гарний хатинка, він не дуже новий, але і великий гараж, і гараж на ар ві. Ну, на під два мільйони, можливо, він і коштує. Ну, я ціни не дуже знаю, можу тільки вгадувати приблизно. От. А ще мені подобається, що люди, які їдуть на велосипедах, тут всі тобі махають, тобі вони посміхаються. От дійсно, навіть якщо ти самий, і тобі здається, що важко зараз педалити, і якось так самотньо, а просто бачачи людей, які роблять те саме, що й ти, їдуть на велосипедах, це дуже мотивує. От. Ну і бачите, тут дуже багато простору, от, дуже багато землі у багатьох, а вони живуть в деякій мірі так окремо. Ну, ви зрозуміли, я дуже люблю тут кататися. На жаль, за останні два чи три роки я тут часто не бувала. Знову ж таки, Немає настрою до тренування, але якщо я хочу підняти свій настрій, ось дивіться, як люди їдуть цілою групою. А, круто! Так вони збираються в групи і катаються. Ну так, як правило, я тут з друзями, але зараз сама. Просто хочу показати вам, як виглядає <laughs> болдерівське круте село. Ну, це точно не село. А так виглядає відрізок дороги, який я просто в деякій мірі ненавиджу. Бо дуже багато машин, дуже сильний вітер, але непогані краєвиди. Зійшовся фокус. Ну, так виглядає дорога навколо Болдера. А ось ці люди живуть аж на горі. Вона, правда, велика, але високі. Зараз ми звернемо з цієї дороги, бо дуже шумно. От, а є такі машини їздять. Це вже любителі. Так, а отак тепер з'їхала, це вже спокійніше вулиця.
А тут ми виїхали за пределы Болдера. А, виїхали. А чого я на цьому наголошую? Тому що в Болдері взагалі-то важко щось нове побудувати. Потрібно брати дозвіл на це. Але за межами Болдера місця досить популярні, тому що вони не у межах Болдера, тобто не такі ціни. І будівники можуть будувати нові оселі. Тож зараз ви бачите нові будинки, всі стандартні. Так, якщо в Болдері, то їдеш і бачиш різні а, проекти. Тут же вже стандартний, до речі, я вам скажу, оцей сірий колір, я його просто ненавиджу. Тому що, ну, воно просто викликає якусь сірість. Я не знаю, чому у Сполучених Штатах така проблема, чому ніхто не любить яскравих кольорів, але все виглядає дуже якось так, я б сказала, сумно. От. А по іншу сторону справа йде вже парк. Бачите, люди тут бігають з собаками. До речі, у Болдері дозволяється собак без поводка. Ну, я бачу той то з поводком, але в деяких місцях ти просто платиш гроші, отримуєш ліцензію, проходиш клас і отримуєш ліцензію і можеш водити собаку без поводка. А тепер дивіться, це я перший раз бачу люди на конях. На коньоках. Тобто туди таке є. Маєш свою коняку і виїжджаєш на прогулянку. Хтось на велосипеді, а хтось на конях. Круто. Ну, скажімо так, це, мабуть, враховуючи місце, де ми знаходимося, то, мабуть, не з бідних людей. Ну, я можу тільки так вгадувати. От, ну, а там гори. Тобто ми зараз їдемо на південь, як дуже легко е, зрозуміти у Колорадо, в якому напрямку ти їдеш. Якщо гори знаходяться по правій стороні, то це значить вони на заході. Значить, ми їдемо на південь.
Чи мені ще подобається Болдер? От я зупинилася просто з вами зробити фотографії. Приїхало два велосипедисти, і обидва вони триатлети. Я знаю, тому що у них а, велосипеди триатлет для триатлону. І кожен спитав, чи все зі мною в порядку, чи потрібна допомога. Ну, тобто, це якраз те, що я розповідала, культура спорту в Болдері, культура людей. І я думаю, що вони навіть тут не проживають, вони просто приїжджають. Але якось це місце, воно особливе. Ну, не знаю, це моє відчуття таке. Ну, от от вам м, такі пейзажі. Це ще один плюс до цього маршруту, тому що просто види неймовірні. І можна насолоджуватися ними постійно. Кожного разу я тут. От. Ну і багато фермерів, поля. Деякі засіяння, деякі просто травка. Не знаю, може вони на сіно. <laughs> Дядько посміхається. Ну, слухайте, це ненормально виїхати на велосипеді і їздити і знімати, тому <laughs> люди дивляться. От думає, дурна, приїхала тіктокерша. А це маленьке містечко Нівот. Досить дивна назва. Не знаю, звідки вона пішла. Це хоч і не Болдер, але також, якщо подивитися, ціни не дешеві. Можливо, тому що тут в основному великі а, лоти, земляні ділянки, і які в минулому або зараз продовжують бути фермерські. А, бачите, тут не всі будинки нові, досить старі. Якщо придивитись, то будинки, які з цегли, вони побудовані були десь, мабуть, шістдесяті, сімдесяті. Я не знаю, чому так, але а, чомусь у них дуже низька стеля. Знаєте, таке враження, що люди на той час, може, були маліші, тому вони зробили меншу стелю, я не знаю. Ось, але бачите, е, по дорозі це в основному паркани білі, такі більш, які виглядають як фермерські. Ну, колодязь, але я думаю, це більш для краси, аніж дійсно колодязь. От. Ну, такі гарненькі, старі, можливо, деякі перероблені.
Оновлені. А, тут якісь сади. Не знаю. Міні-фарма. Ферма, вибачте, фарма. О, можна квіти купити. Гроші залишаєш там і купляєш квіти. І таке є. Отак. В основному фермерське досить. Ну, хто як. Ось тут, здається, що не дуже фермерське, досить багато зроблено, прикрашено. Коротше кажучи, я зараз на парковці, і е, чоловік, який зупинився і спитав, е, чи зі мною все в порядку на дорозі, він побачив мене на парковці, підійшов до мене і сказав: ти точно з тобою все в порядку? Чого ти зупинилася? Я кажу, ні, зі мною все в порядку. Я просто насолоджувалася дорогою і знімала деякі, робила фотографії для своїх друзів. І, ну, дійсно, я йому просто висловила свою вдячність за те, що він е, питає, тому що іноді дійсно щось може статися, ти можеш пробити колесо, е, у тебе чогось там не вистачає, іноді навіть треба води, і дійсно людина може зупинитися і дати тобі води. І ось він сказав, що він робить Ironman, тріатлони, він зробив, у нього буде вже третій цього року, і він дуже хоче кваліфікуватися на Кону, а це значить, ну, для триатлетів це дуже важливо. І він каже, я старий дядько, я на нього дивлюся, думаю, йому років п'ятдесят шість. Він каже, мені шістдесят три. <laughs> Я йому сказала свій вік, і він каже, ти виглядаєш набагато <laughs> молодше. Я кажу, може, тому що ми займаємося спортом. А, ну, от, я ж кажу, це причина, чого я е, люблю приїхати в Болдер. Я зараз просто наповнена енергією, мені дуже це подобається. Ну, а зараз просто вам покажу, от, е, багато людей, вони а, приїжджають зараз, паркуються, а хто вже закінчив їздити, хто тільки приїхав. А, зараз пів другої години, насправді, мені важко, мені треба зранку виходити і займатися спортом. А, тому я проїхала тільки одну годину, двадцять миль. А дядько сказав, що в нього вже шістдесят дев'ять і він їде ще тридцять, тобто він е, повинен проїхати дев'яносто миль. Ну, а, мабуть, це йому займе, я так думаю, години чотири, якщо не дуже поспішати. Ну, от, а, так, так триатлети проводять а, свій час. А, ну що ж, сьогодні серпень, ой, серпень, який серпень, господи, вересень двадцять першого. А, подорож до Болдера для того, щоб покататися трохи на велосипеді. А, Болдер знаходиться на північ, я б сказала, десь, мабуть, захід, північ, північний, північний захід від Денвера. А, Місто, а, я, ну, можна так сказати, місто людей з грошима. Так вже склалося. Дуже гарне місто, не дуже велике, і в ньому знаходиться університет Колорадо, один з най, а, один з найкращих, я б сказала, університетів у Сполучених Штатах Америки. А, дуже гарно, тому що воно знаходиться під горами, і якщо ви побачите зараз зліва, е, якраз гори, їх називають утю, утюжком, якби iron, iron, flat irons, flat irons, а, плоский, плоский утюг. Чого? Тому що воно дійсно виглядає як інша нижня сторона утюга, така, такі вони гострі. Мабуть, коли в ті далекі часи були, лава вибила всі гори, і вони так зламалися, і так от вони сталося, що вони виглядають як утюжки, такі плоскі. Ну, це а, цим і а, дуже відомий а, Болдер. Зараз ми під'їжджаємо в Болдер. На початку нашої, скажімо так, подорожі я не зняла нічого, тому що просто, ну, просто їхала, насолоджувалася. От, і е, ми їдемо, е, не в самому Болдері ми не проїдемо, а проїдемо повз нього. Е, взагалі це досить старе місто, е, в ньому дуже маленькі вулиці, я не люблю в ньому їздити. Е, крім того, дуже багато людей, особливо студентів, за те, що університет Колорадо дуже велике місто, і тому, ну, якби не дуже прикольно їздити в ньому. Ну, а так от воно виглядає, тобто воно прямо під горами, Болдер знаходиться по ліву сторону, а справа вже менші містечки. Як бачите, машин дуже багато, дуже багато людей, у них дуже такі маленькі будиночки посеред міста. Ну, скажімо так, ну, не прикольно так розповідати про місто, не заїжджаючи в нього, тому я просто вам так зроблю трошки обзору. Як бачите, машин дуже багато, всі повилазили, сьогодні вихідний, ну, мабуть, всі кудись хочуть їхати. Ну, такі, так, так воно виглядає. Дякую, що приєдналися до моєї подорожі в Болдер. Ми, я вже їду додому. Зараз просто вам покажу дорогу, нічого особливого, але по цій дорозі я від'їздила кожний день в Болдер на навчання на протягом трьох років. Зараз дорога виглядає просто відмінно, дуже гарно, але коли я по ній їздила, на ній було багато вибоїн. Як тільки я закінчила своє навчання, вони її відремонтували. По ліву сторону, якщо бачите, від окрема полоса, це Це платна полоса, тобто, якщо ти хочеш проїхати швидше, не застрягнути у трафіку, то ти проїжджаєш, ти платиш гроші. Іноді в мене не витримують нерви сидіти з усіма цими машинами, я їду по ній. Коштує це не дуже дорого, я думаю, може п'ять доларів, щоб проїхатися від а, початку, скажімо так, дороги до кінця, що може бути десь двадцять миль, це тридцять кілометрів, тобто не, не так багато. От зараз, бачите, машин багато, е, їдемо більш-менш нормально, ну, хоч не стоїмо, скажімо так. А проїжджаємо зараз через містечко, називається Вестмінстер. Зліва є також велосипедна дорога, доріжка, і вона, е, вона веде до Болдера взагалі-то. Тобто з, з місця, з одного місця у Вестмінстер, якого я ще не знаю, я його якби не знайшла і не дуже то шукала, але можна і по цій доріжці також їздити. От, а, ну, як бачите, ця частина міста трошки вона такими горочками, а, не дуже пряма, на відміну від тієї частини, де я живу. Тобто, а, я не знаю, можливо, трошки більш, ближче до, до гір, тому воно так виглядає. Ну що ж, дуже вам вдячна за те, що ви приєдналися, і до наступного.
In one mile, exit right.